Замість тритонної кришталевої люстри вбудовані у тимчасову стелю світильники. У драмтеатрі тривають останні підготовчі роботи до відкриття великої глядацької зали. Планували її відкрити разом з гастрольною виставою «Серцеїдки» 4 лютого.
Порадившись з художнім творчим складом в театрі, вирішили, що не можна нам підходити до такої визначальної події для життя театру, як відкриття, повернення до нашого звичного глядацького залу орендним заходом. Тому прийняли рішення, щоб 3 лютого, в суботу, о 18 годині відкрити нашу велику глядацьку залу виставою «Сліпий» за творами Шевченка, бо ми є театр Шевченка.
Після удару по драмтеатру 19 серпня минулого року колектив театру прийняв рішення продовжити роботу і паралельно законсервувати будівлю. Розбирати завали тоді долучилися волонтери та містяни. Таким чином, актори вже за місяць після російського обстрілу зіграли першу виставу на білій сцені та продовжували дарувати глядачам майстерні феєрії. Через деякий час зробили сцену на сцені, а тепер шевченківці відкривають велику глядацьку залу.
Зараз будівельники працюють зверху, закривають всі щілини, всі, які можливо. Ми провели звукові випробування, включили нашу звукову апаратуру на повну потужність і з третього поверху разом з будівельниками подивились, як себе веде та стеля. Бо веде себе гарно. Величезна робота от зараз робиться. В першу чергу це колектив театру, безумовно. Але я дуже вдячний нашим волонтерам, наші бурчики, які були з перших днів з нами. В неділю вони зробили колосальну роботу, вони стільки винесли сміття будівельного, що просто це якісь такі діти унікальні. Ми їх запросили на завтрашню виставу, на відкриття. І сподіваюся, що мешканці Чернігова приїдуть і ми їх не розочаруємо в нашій творчості і бажання їх зустріти, щоб їм було максимально комфортно.
Усі ремонтні та консерваційні роботи по будівлі театру профінансували благодійники. Хоч тут ще зимно, та колектив театру робить усе можливе, аби прогріти приміщення глядацької зали для комфортного перегляду вистави. Запрошують у цю суботу, 3 лютого, насолодитися оперою містерією «Сліпий» за творами Шевченка у великій глядацькій залі, білети на який ви придбаєте у касі, де на вас вже чекає Любов Васильівна.